Мої вітання. Перший національний підсумовує інформацію за цей день, 25 травня. З вами Світлана Леонтьєва. Годину тому завершилося голосування на всіх дільницях в Україні. Сьогодні народ обирав президента. Крім того, у Києві відбулися вибори міського голови та членів міськради. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Сумах обирали органи місцевого самоврядування. Вже від самого ранку було зафіксовано рекордну активність виборців. З останніми новинами з Центральної виборчої комісії Ірина Ромалійська. Ірино, тобі слово.
Доброго дня, колеги. Я зазначу, що от буквально 2 хвилини тому з'явилися оновлені дані по активності виборців. І загалом, якщо спиратися на саме ці дані, то загалом по Україні до дільниць прийшло майже 52% виборців. На жаль, наразі немає у розрізі регіонів цих даних, але станом на 15 годину дані були такі. Найактивніші були виборці у Волинській, Вінницькій, Рівненській та Хмельницькій областях. Ну а найнижчий показник фіксувався на Донбасі. У Луганській області проголосувало близько 17%, а у Донецькій близько 11%. І це обумовлено не лише тим, що люди просто не хотіли йти на дільниці, а й тим, що навіть ті, хто хотів, не міг цього зробити, бо просто більшість дільниць були зачинені. І протягом дня тривали напади і на комісії, на членів комісії, на дільниці. І з цього приводу Центрвиборчком прийняв окреме рішення, яке саме пропоную послухати.
Бойовиками були викрадені, пошкоджені, знищені бланки протоколів дільничних виборчих комісій, були знищені печатки виборчих комісій. Тож Центральна виборча комісія ухвалила відповідні рішення, згідно з якими члени дільничних виборчих комісій у винятковому порядку зможуть складати протоколи на бланках, які були виготовлені не Центральною виборчою комісією, а які дільничними виборчими комісіями будуть виготовлені самостійно.
Тепер щодо місцевих виборів, зокрема столичних, так тут у Києві фіксують також не надто високу активність виборців та величезні черги. І, зокрема, член Центральної виборчої комісії Андрій Магера, який до того ж є керівником відповідальним за Київ, висловив свою особисту думку з цього приводу. Я підкреслюю особисту свою думку. Він пропонує більш ніколи не проводити одночасно і президентські вибори, і місцеві. І ось чому, я прошу далі пряму мову.
Це суттєво ускладнює перебіг виборчого процесу, це ускладнює роботу нашим колегам, членам дільничних виборчих комісій, і це ускладнює життя самим виборцям. Проте треба відзначити і те, що загруженість виборчих дільниць призвела до того, що виборцям насправді складно, і хтось чекає півгодини, хтось чекає годину, хтось чекає 2 години.
Ми залишаємося тут на чергуванні, і вся оновлена інформація, яка буде у нас з'являтися, ми будемо її видавати в ефір вже під час марафону Савіка Шустера.
Дякую, Ірина Рамалійська. І далі стежить за перебігом виборів у Центральній виборчій комісії. А зараз була статистика на цю годину. Доки виборчі дільниці, що закрилися о 20:00, підраховують результати, кандидати, політологи і, власне, всі українці вже мають перші цифри для роздумів і планування подальших дій. У 8 вечора оприлюднили результати національного екзит-полу – опитування людей на виході з дільниць. Це попередні підсумки, зібрані за 2 години до закінчення голосування і продиктовані по телефону. О 23:00 оголосять остаточні дані. Похибка, як очікується, не перевищує 2,5%. Отже, за даними екзит-полу, Петро Порошенко може отримати перемогу вже у першому турі. За нього віддали свої голоси 55,9% виборців. Юлію Тимошенко хочуть бачити на посаді президента 12,19% респондентів. На третьому місці Олег Ляшко з цифрою 8%. Далі йдуть Анатолій Гриценко 6,3%, Сергій Тігіпко 4,7%, Михайло Добкін набрав 2,1%. У посиленому режимі працюють сьогодні виборчі штаби кандидатів у президенти. У штабі Петра Порошенка зараз наш журналіст Валерія Бугринцова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Валерія, як сприйняли цифри попереднього опитування у штабі?
Вітаю, Світлано. Дійсно, одразу після оголошення результатів попередніх екзитполів кандидат у президенти Петро Порошенко разом із кандидатом на посаду голови міста Києва дали свою прес-конференцію. Петро Порошенко подякував усіх українців за активну громадську позицію, за те, що так бажано йшли на виборчі дільниці, і подякував усім тим, хто проголосував саме за нього. Зокрема, він заявив, що вже вибори президента відбудуться у один тур, і це він вітає таке рішення. Загалом тут у об'єднаному штабі Петра Порошенка такі результати оцінили дуже позитивно. А на питання журналістів, куди саме поїде у свою першу робочу поїздку Петро Порошенко, він заявив, що це буде Донбас, адже там вкрай необхідно вирішити ту ситуацію, яка нині склалася. Також він сказав, що той, хто голосував за нього, той обрав європейський шлях розвитку України та шлях реформ. Також Віталій Кличко за екзитполами теж лідирує, він набирає більше як 50% і значно лідирує Від кандидата, який йде за ним, це Бондаренко, який нині є очільником КМДА. Ну, це такі основні новини тут з об'єднаного штабу. Студія.
Дякую, Валерія Богринцова зі штабу Петра Порошенка. Одразу після оголошення результатів екзитполів відбулася прес-конференція кандидата у президенти Юлії Тимошенко. У її виборчому штабі працює журналіст Павло Тирський. Тож, Павле, як лідер партії «Батьківщина» оцінює дані екзитполів і які ще заяви вона зробила під час спілкування з пресою?
Ключовою подією тут у медіа-центрі сьогоднішнього дня мала стати прес-конференція Юлії Тимошенко. Втім, лідерка «Батьківщини» обмежилась лише короткою заявою без можливості для преси задати їй запитання. Тимошенко подякувала всім, хто прийшов на вибори у такий тяжкий час. Окремо подякувала і тим, хто проголосував за неї на цих виборах. Також подякувала своїй команді та своїй родині за підтримку. Окрім цього, вона заявила, що президент, новий президент має всі повноваження, всі можливості для того, щоб зупинити війну на сході України, а також реалізувати всі свої передвиборчі обіцянки. Крім цього, вона заявила, що її політична сила продовжить активно працювати, зокрема у просуванні України в Європейський Союз та проведення референдуму щодо членства України в НАТО. Студія.
Дякую, Павло Тирський зі штабу Юлії Тимошенко про її реакцію на дані екзитполів. Кандидат у президенти Михайло Добкін у спілкуванні з пресою був самокритичним. На перемогу, каже, і не сподівався. Добкін голосував за місцем проживання в одній із шкіл у спальному районі Харкова. Зізнався, що голос віддав за самого себе. Штаб кандидата не зафіксував значних порушень у процесі голосування у регіоні. Бентежила низька явка виборців. Хоча до вечора близько 50% мешканців Харківщини відвідали все-таки виборчі дільниці.
Сложно оценивать шансы, если базовые области сегодня для партии регионов не голосуют. В Донецкой, Луганской области и половина участков не будет открыта, а там, где они будут открыты, сегодня люди так напуганы, что сложно ожидать там большую явку. Добавьте сюда еще к этому Крым, и вы поймете, что говорить на этих выборах о достойном результате для партии регионов не приходится.
Перші результати екзитполів уже прокоментували в штабі Сергія Тігіпка. Останні новини дізнаємося у моєї колеги Яни Танчак. Тож, Яно, що в ці хвилини відбувається і чи задоволений Сергій Тігіпко першими результатами?
Доброго вечора, Світлана. Ну, власне, у нас вже є перша реакція Сергія Тігіпко на результати національного екзитполу. За Результати його складають майже 5%. Ну і сам Тігіпко заявив, що будь-які результати визнає, бо в Україні потрібна легітимна влада. В той же час заявив, що такі результати стали, причина цих результатів те, що була низька явка виборців, зокрема в Луганську, Донецьку, на півдні, і саме це стало причиною. Ну а ось щодо працювання його роботи його штабу були і погрози, як нам сказали, людям дзвонили по телефону, сказали, щоб вони кинули свою роботу і йшли. Зокрема, три людини зі штабу Сергія Тігіпка написали заяву, що не будуть працювати. Ну, були такі незначні порушення, які помітили у штабі Тігіпка. Ну, власне кажуть, що вибори ці мали відбутися, ну і результат визнають. А ось щодо другого туру Сергій Тігіпко заявив, що нікого з кандидатів підтримувати не буде. Ну, власне, це вся інформація на цю хвилину. Студія.
Дякую, Яна Танчак, про те, що відбувається в штабі Сергія Тігіпка. Вибори на Донеччині відбулися. Про це заявив губернатор області Сергій Тарута, який сам голосував у Маріуполі. Хоча більшість дільниць були зачинені, але надвечір їх кількість збільшили. Донеччани мали змогу віддати голоси за свого кандидата у половині виборчих округів. Зранку працювали лише 7. Не обійшлося без інцидентів. Сепаратисти захопили виборчу дільницю у місті Сніжному і взяли в полон двох заручників, а також в аеропорту напали на машину, що, ймовірно, перевозила бюлетені. Понервувати довелося і олігарху Рінату Ахметову.
Мы находимся на территории дома Ринатки Ахметова.
Це відео виклали в інтернет ті, хто бажав захопити резиденцію олігарха. Сепаратисти після мітингу на площі Леніна з прапорами Донецької республіки колоною рушили до будинку Ахметова. Самопроголошений прем'єр Бородай намагався умовити мільярдера здати резиденцію. Результат переговорів невідомий, але штурмом території не брали. Єдина виборча дільниця в Донецьку все ж відкрилась, але попрацювала 10 хвилин. Жителям Красноармійська та Маріуполя проголосувати пощастило. Попри погрози сепаратистів і російську пропаганду, люди йшли до дільниць досить активно.
Поддерживаем наше государство, наше правительство. Может, оно кому-то не нравится, но будем выбирать лучшее.
Причина ясна, потому что идет у нас в Украине война. За светлое будущее, за европейский выбор.
Ще кілька днів тому в Красноармійську ситуація була вкрай напружена, але сьогодні виборчкоми працювали. Утім, зітхнуть із полегшенням тоді, коли перерахують бюлетені і передадуть їх до ЦВК.
Рабочий процесс идет спокойно, нормально. Значит, члены комиссии 6 человек. Конечно, маловато членов, но я думаю, что мы справимся.
За попередньою інформацією, у Донецькій області проголосували більш як 11% виборців. Явка була найбільшою у Маріуполі. Олеся Варламова, Тарас Москалюк, Перший національний.
Гаряче зараз у селищі Новоайдар Луганської області. Там точиться бій між сепаратистами і силовиками. Бойовики в'їхали туди близько 16-ї години на двох автомобілях. Вони напали на виборчу дільницю, викрали бюлетені і спробували зникнути. Українські військові кинулися їх переслідувати. Прихильники так званої ЛНР почали відстрілюватися, поцілили в мирних жителів. За попередньою інформацією, одна людина загинула, багато поранено. Солдатам вдалося роззброїти і затримати 14 терористів. Двоє знищено, повідомили в МВС. В Алчевську на Луганщині, попри бажання, люди так і не змогли проголосувати. В місті закриті всі виборчі дільниці. На дверях висять листівки від так званої Луганської Народної Республіки, яка забороняє проводити вибори. Вулицями їздять озброєні бойовики, вони контролюють ситуацію, люди обурені.
Ни один участок не был открыт за сегодня, и, в принципе, не удалось никому проголосовать. А ездят по городу какие-то дружинники, или как назвать людей, которые ездят с оружием в масках, мне пока неизвестно. Какая-нибудь армия <laughs> Луганской Народной Республики. Ездят и контролируют порядок в городе для того, чтобы были сорваны президентские выборы, потому что у них есть указ, и они не допускают голосования на территории их республики. Люди возмущены, но никто на митинги не выходит, потому что, в принципе, люди боятся.
Вибори президента України відбулися. Годину тому, як і передбачено законодавством, дільниці зачинилися. Найактивнішими були виборці у західних областях. І короткий огляд про перебіг голосування в регіонах України.
На Одещині вибори на всіх 144 дільницях почалися без значних порушень. Лише кілька дільниць відкрилися з невеликим запізненням. Активність одеських виборців, принаймні у першій половині дня, була вищою, ніж на попередніх президентських виборах.
Мы максимально постарались создать условия для того, чтобы прошли выборы четко и слаженно. Мы пригласили дополнительную охрану. Сейчас стоят наши помощники, помогают людям определиться. Они приходят со своими пригласительными, рассказывают, куда пройти, на какой участок, потому что и участки располагаются на первом этаже. Есть пандус для того, чтобы могли прийти проголосовать инвалиды.
Загалом голосування минуло без масових порушень, хоча спроби все ж були. Зокрема, на одну з дільниць замість бюлетенів привезли чисті аркуші. На деяких дільницях спостерігачі відстежили карусельників, а також дехто з одеситів не міг знайти себе в списках виборців. Крім того, в Одесі знайшли велику сумку, напаковану заповненими бюлетенями на користь одного з кандидатів. Кілька сотень кримських татар організовано прибули на Херсонщину, щоб проголосувати на виборах президента України. Ці люди дісталися до місця голосування в селищі Новоолексіївка великою автоколоною. По дорозі на материк їх зупинила російська дорожньо-патрульна служба. Після нетривалої затримки автомобілі відпустили. На Херсонщині місцеві жителі зустрічали кримських татар вигуками «Слава Україні!». Загалом на материковій Україні проголосували понад 7 тисяч жителів окупованого Криму.
Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв голосував у Києві. На Закарпатті такої явки взагалі не пам'ятають, кажуть у виборчих комісіях. Попри спеку і великі черги, люди були дуже активними. Серйозних порушень спостерігачі не виявили. З незначних в одному з сіл спостерігачі зафіксували факт, коли місцевій бабусі видали бюлетень без пред'явлення паспорта. Вже в обідню пору в області проголосували більше половини виборців.
Це дуже втішно. От, виборці дуже охоче ставляться до голосування, і навіть ті, кому не дуже легко підніматися на високу гору, от, приходять сюди і голосують, в принципі. Ну, крім всього, склад нашої комісії 13 осіб, всі виконують своє завдання, ніяких проблем.
На Буковині теж не бувала для області активність виборців. Особливо у селах. На дільниці вже на 14 годину зафіксували явку більш ніж удвічі вищу, ніж на попередніх виборах у 2004 і 2010 роках. Як ніколи багато голосувало молоді і представників румунської та молдавської громад, яких у регіоні мешкає кількасот тисяч.
Люди йдуть з веселим, задоволеним настроєм, приходять цілими сім'ями, з малими дітьми. Навіть у нас була сім'я, одягнені в національному костюмі, дівчинка у віночку, в українському костюмі, дуже гарно. Тобто дуже задоволені і веселі, святковий настрій. Надіються виборці наші на краще майбутнє, на процвітання нашої держави.
Дніпропетровщина була взірцем виборчої дисципліни південно-східної частини України. Майже 1800 дільниць відкрилися рівно о 8 ранку.
За минулі 20 років я бачив з тисячу різних дільниць. Можу відзначити, що тут було дуже добре все зроблено. Дуже багато людей, все відповідно демократичним принципам. Натомість непокоять проблеми в сусідніх Донецькій та Луганській областях. Там порівняно низька явка.
За попередніми даними, в області проголосували приблизно 60% виборців. Не змогли проголосувати військові, яких відрядили в область з інших регіонів. Володимир Мельник, Перший національний.
Особливість нинішніх виборів – довжелезні черги на виборчих дільницях в столиці. Однак люди в них чемні, спокійні і переконані, що цю чергу варто вистояти. Багато киян прийшли з дітьми у вишиванках, малеча у віночках. Кияни сьогодні обирали президента, мера столиці і Київраду.
Попри спеку та черги, люди йдуть на виборчі дільниці. Кажуть, будуть стояти до кінця. Сергій Король уже проголосував. У черзі стояв 1,5 години. Каже, міг би й довше.
Це дуже добре, що зараз така черга стоїть, тому що це показує те, що люди, вони, ну, що явка висока на вибори і що буде дуже високий відсоток людей, які проголосують.
Через те, що бюлетенів 4, а виборців дуже багато, члени комісії ледве встигають.
Якщо дійсно бачимо, що людина похилого віку, то намагаємось пропустити поза чергою. Тобто люди до цього нормально відносяться, там не скаржаться.
18-річна Тетяна голосує вперше. До дільниці прийшла разом з батьками та молодшою сестрою. В черзі стоять понад годину.
Дуже пишаюсь тим, що я саме тут стою і дуже чекаю своєї черги.
Дехто вдруге повертається на дільницю.
Я періодично підходив і відмовлявся стояти. Не знаю, навіть цього разу ще з дружина мене вмовляє, що стояти треба.
Я видел людей, которые уходят, но они в основном говорят, что придем вечером. Все очень сильно настроены на то, чтобы прийти все-таки проголосовать.
А ось українка Поліна Погорєлова спеціально приїхала проголосувати з Москви. Каже, не довіряє підрахункам голосів у Росії.
Я с поезда утром шла и увидела, что очередь. Вот, и я хотела прям сразу в эту очередь становиться, но родственники сказали, что не волнуйся, иди там прими душ, там попей кофе, вот мы займем, вот обязательно проголосуешь.
Загалом люди на черги не нарікали. Всі були одностайні в бажанні виконати свій громадянський обов'язок. Олена Самсонова, Андрій Радченко, Перший національний.
У чергах на дільницях сьогодні стояли і перші особи держави. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов прийшов голосувати разом із дружиною та сином. Усі троє провели в черзі ледь не 40 хвилин. Трохи менше довелося очікувати прем'єр-міністру Арсенієві Яценюку. Він встиг поспілкуватися з кількома пенсіонерами. Турчинов і Яценюк переконані, ці вибори надзвичайно важливі для України.
Після обрання, всенародного обрання президента, ми будемо з вами мати фактично завершену архітектуру влади в Україні. Всі владні інститути, державні інститути будуть побудовані. Це дуже важливо, це принципово.
Українці вибороли своє право обирати собі владу. І всі спроби зірвати вибори, які в першу чергу проводились Росією і фінансованими нею терористами, приречені на поразку.
Рекордна кількість міжнародних спостерігачів зареєструвалася на позачергові вибори президента України – 3607. Остаточний вердикт про демократичність та відкритість виборів організації, що направили спостерігачів, винесуть в понеділок. Та вже сьогодні багато з них відзначили, що голосування відбулося за всіма правилами і стандартами демократичних країн.
І міжнародні, і вітчизняні спостерігачі відзначають не рідкість високу явку та малу кількість порушень. З того, що таки змогли зафіксувати, фотографії та програми кандидатів у президенти можуть побачити всі. А от з кого обирати місцевих депутатів та голів адміністрацій виборцям не пояснили.
Крім цього, не всі змогли знайти себе у списках. На 1000 виборців таких випадків кількадесят. На багатьох дільницях довжелезні черги, та це не тільки через високу активність виборців, а й через скорочення кількості членів комісій.
Тут атмосфера уже с открытия самого, где мы были на участках, очень спокойная, и люди мотивированы, люди понимают, что это долг перед государством на самом деле, перед самими себя.
Так что вчера, например, в Латвии происходили выборы на Европарламент, и мы бы были рады половине такой активности, как у вас.
Не завадять визнати волевиявлення легітимним і проблеми в східних областях, кажуть в ОБСЄ. Організація відрядила своїх наглядачів у гарячі точки. За попередніми даними, жоден з іноземних посланців там не постраждав. В ОБСЄ пояснюють, ці люди працюють там вже давно і знають, як треба поводитися.
Ми б не послали туди спостерігачів, якби не були впевнені в тому, що їм нічого не загрожує.
Стежити за виборами на батьківщину приїхали майже 2,5 сотні співвітчизників з-за кордону. Очільник делегації від Світового конгресу українців Богдан Футей спостерігає за виборами в Україні вже 20 років. Каже, нинішні найбільш відкриті та демократичні за весь цей час.
Тепер не бачимо того, що було колись, впливу адміністративного ресурсу, підкупу виборців, чи то, що називалося карузеля. То, що я тепер бачу, то того немає. Так що під тим оглядом, я думаю, що відбувається добре. Сподіваюся, що вони далі будуть прозорими і демократичними.
Арсен Цимбалюк, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Понад 50 тисяч українців мали змогу проголосувати в Росії. Це більше, ніж будь-де за кордоном. Виборчі дільниці організували у шести містах. Кількість виборців була вищою, ніж зазвичай, втім голосували все одно не надто активно. Річ в тім, що географія, кажуть представники посольства України, незручна. Дільниця у Москві, приміром, обслуговувала жителів столиці та ще 18 районів, зокрема і сусідніх областей.
Все пройшло спокійно, абсолютно. В списках 26 997 виборців, бюлетнів отримано 26 492, видано 876, а взяло участь у голосуванні 875, один там зіпсований. Підрахунок голосів це буде ще десь години через півтори.
Останнім проголосують українці, які живуть у США. Загалом там зареєструвалися близько 50 тисяч виборців, для яких працюватимуть дільниці у чотирьох містах – Вашингтоні, Нью-Йорку, Чикаго і Сан-Франциско. І кілька хвилин тому закрилися українські виборчі дільниці в більшості країн Європи. Голосування триває хіба що в Португалії та Великій Британії, у Лондоні і досі чималі черги. Наші співгромадяни були втричі активніші, ніж зазвичай. Так кажуть представники амбасади, де працювали виборчі дільниці. З самого ранку біля диппредставництва України сотні людей приходили цілими родинами у вишиванках із національними прапорами. Особливо багато виборців було в Празі, Римі, Мюнхені, Берліні, Варшаві та Кракові.
Помер Войцех Ярузельський, останній лідер на просторі країн соцтабору. У 80-ті він був одноосібним керівником Польщі. Придушивши повстання профспілки «Солідарність», запровадив в Україні військовий стан. Утім, за 9 років дозволив багатопартійні вибори і за їх підсумками мирно передав владу Леху Валенсі. Останні 24 роки Ярузельський утримувався від публічних заяв. 2 тижні тому приніс інсульт. Войцеху Ярузельському було 90 років. Служба безпеки затримала хакерів, які готували атаки на сайт ЦВК. Про це повідомив заступник голови СБУ Віктор Ягун. Група налічує понад три особи, і серед них є громадяни України. За його словами, наразі відомство успішно захищає інформаційний ресурс від загрози. Кілька нападів уже змогли відбити.
На сьогодні один з учасників цього угрупування вже дає викривальні свідчення. Також вилучено численну кількість сучасного хакерського обладнання та програмного забезпечення іноземного виробництва. Служба безпеки України спільно з Держспецзв'язком України успішно блокуються спроби здійснення хакерських атак на інформаційні ресурси ЦВК.
Далі програму Першого національного продовжує проект студії Савіка Шустера «Ніч виборів». А я прощаюся зі своїми глядачами інформаційних програм. Вірю, що зустрінемося знову. Бувайте!